Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну, замечательну гру. Коротше, пацани, якщо коротко, ми продовжуємо грати з вами в симулятор геліка. Не забувайте прижимати лайки, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Так, пацани, ну що, завтра 20, 19 грудня, сьогодні у нас, братва, сьогодні у нас 18 грудня і 19 грудня в мене, братва, день народження. Тобто вже завтра я на рік постаршаю. Мені буде завтра, 19 грудня, в мене буде днюха. Все, братва. Так що, що я від вас хочу? Ну, якщо вам не жалко, звичайно, не шкода, зробити 1200 підписників до завтра. Сьогодні я не знаю, щось там 1180 чи що. Ну, коротше, 20-25 людей, пожалуйста, за ніч. Наберіть цю цифру. Зараз 19:24. Доберіть, пожалуйста, до завтрашнього ранку. Ну, доберіть же це число. Мені буде дуже приємно, братва. Я буду розуміти, що ви мене, ну, як блогера любите, мені буде приємно і буду для вас старатися все краще і краще. Ну да ладно, все, повторюю ще раз. Завтра, 19 грудня, в мене день народження, сьогодні 18. Апайте. Погнали! Як я обіцяв, в мене зараз 39%, тоді було 5, того і таке відео на 8 хвилин вийшло. Зараз на 10, на 10, на 12 хвилин я влуплю, коротше, відео, і ми з вами будемо грати. Чекайте, пацани, чекайте, буду дзвонити. Коротше, я вам, братва, обіцяв, що в мене буде сьогодні відео на 10-12 хвилин. От 39%, вчора просто телефон сідав, було 5%, то і вийшло на 8 хвилин. Зараз на 12, 10. Коротше, сьогодні відео вийде на 12 хвилин. Так що, прижимайте лайки, підписуйтесь, погнали! І ще раз, як я обіцяв, я в лісі, братва, від першого лиця, так що, давайте трошки від першого, напевно, проїдемось, да? Хоч від першого, раз, два, три, все, газу. Полетели, братва. Будемо і по горбах сьогодні, і так по лісах. Ну, коротше, сьогодні будемо багато де їздити. Все, давай, оба. Набираємо трохи так розгон. Да, прямо як колись, прямо як тоді, коли я грав тупо по лісі. От знаєте, ганяти. Мені сам більше щось подобається, заходи по лісі. Я не знаю чого. От не по трасі, не по якихось пустинях, там хоча по пустині теж топ, ну от по лісах. Я не знаю, що так. Ну давай зараз наберемо якогось розгону і будемо, буду. Буду! По дорозі. Так, сьогодні я буду, братва, їздити і по горбах, і щось мене трохи заїло, то <laughs> почав кричати, типу, і цей. По пару раз. Сьогодні буду їздити по горбах і по таких полянках, по польових дорогах. Ладно, поки погнали, наверное, по дорогах. Ну, не по польових дорогах, а по лісових, точніше. Так, го, коротше, по лісових дорогах тако плавненько входити повороти, братва. Ну що, давай, оба, опа, це нас чуть-чуть є тормоза, тормоза ніякі, то і так. Ладно, давайте ще від такого, від третього лиця трохи пробую, а то так, оп, газу, газу, газу.
Все, пішов. Так, давайте-ка, братва, напевно, почнемо по горбу, да, їхати, давай, опа. Ага, не їде, все, став. Повішався. Ні, вперед не їде, давай я зараз газу. Так, щоб тільки нічого не пообривати, напевно, да. Давай, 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 ладно. Зараз я, пацани, більше розгону наберу. Все, оп, звідси, звідси, звідси. Давай газу. Все, звідси розгон набираю і погнав. Ух ти, блін, тихо, бо я навіть не заїхав. Так, стоп, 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 все, газу. Пішов. Да, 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 давай, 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 є. Є, пішов, пішов. Ну, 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 ну. Давай, вправо руля, вправо руля пішов. Давай, давай, все, треба першим лицем, щоб я від першого трохи мені лучше грати. Короче, я від першого трохи знаю, трохи лучше грати. Давай, опа, сюди є. Блін, тихо, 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 гелік, ё-моё. Перевернув. Раз, два, три. Да, воно перезагрузило заново його. Давай, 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 ну. Це ж як не як, типа, считається не внедорожник. Типа не дорожник. Да, не дорожник, це гелік. Ну, він не дуже внедорожник, типа, але давайте якось між деревами зараз будемо проїжджати. Типа шашки крутити. Оп, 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 оп. Тихо, тихо, тихо. Опа, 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 тихо, в одне дерево вже втарабанився. Тихо, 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 пацани. Так, давай зараз мені треба виїжджати на якусь дорогу, то я ганяю десь по недорожі. Опа, вже й дерево злапав. Ага, там далі не заїдеш, там текстурки. Ну, погнали, погнали прямо зараз газу. Оп, тихо, тихо, я хочу тут проїхати на газах. Все, газу. Пішов, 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 оп. Все. Десь там дорога, братва, десь там мені треба виїжджати зараз на дорогу. Бо це не дорога. Это не дорога. Это, брат, пусть. Головне десь тут не перевернутися. А то я вже знов в дерево в'їхав. Так, тихо, тихо, газу. Пішов. Хоп. І пішло, і пішло, братва. Класно так пішло. Тут у нас наліво, направо поворот. Все, газу. Газу. Пішов. Є. О, вона, братва, дорога. Зараз я на неї тако вийду наліво. Так, <laughs> від це тільки у нас 5 хвилин відео. <laughs> А вже стільки трешу. То ви представте, братва, що буде далі. Я просто, знаєте, не хочу цього. Хочу, щоб все відео. Якщо має бути треш, то по всьому відео. Не хочу цього розтягувати, так сказати, інтригу до кінця. А смисл в кінці, що? Щоб 3-2 хвилини похасанити і все. Ні, я буду робити, коротше, так, як треба. Оп. Це, коротше, це розворот на місці був. Ну, типа, на цій дорозі, я думав, що тут як зрубає. Чуть-чуть буду слітати, так, від першого. Так, все, їдемо, їдемо, шукаємо свої приключення на свій зад. На свій багажник, так сказати. Оп. Тут лівіше, бо тут дерево, тут правіше, бо тут теж дерево. Тут, блін, аха.
На, лівіше, правіше. Добре, що він хоч не ломиться. Тихо. Я хочу попробувати, наскільки тут проходимість добра задом. Так, давай-ка, мені треба тут зараз тако заїхати. Давай, оп. Все, стоїм, стоїм, стоїм. Давай, задом. Оп, пішов, пішов, пішов. Є, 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 є. Пройшовся, оп. І кілометраж. Давай, газу, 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 газу. Пішло. Да, від першого лиця. Ой, третього від першого. Так, давай, давай, ну. Давай, круг дерева, тихо, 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 йо-моє. Так, тихенько. По лісі трохи хасанимо. Лівіше, правіше, оп. Не, ну кайф, кайф. Кстати, в лісі кайф. Так, давай-ка зараз я, братва, напевно, зроблю. Хочу зробити якийсь скрінчик, да? Ух ти, йо-моє, тихо. Це не то, що я хотів побачити, так сказати. О, оце я хотів побачити. А, скрін. Оп, зробив. Тихо, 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 тормоза, тормоза. Все, по тормозах дав. І тепер давай назад, назад, назад. Ну. Все, назад. І пішло перше лице, перше лице. Так, все, право руля і пішов, пішов. Право, ліво, право, ліво. Так. Оп. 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 І оп. Давай, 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 давай. Опа, опа, опа. Пішов. Ух ти. Хорошо, пішов. Та ти що, як боком. Тихо, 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 дерево, блін, ну повертав же ж, ну воно не пішло, типа. Воно, ну, пішло так, як не треба. Ай, газу пішов, да, опа. Ай, оп, послухайте звук, рев мотора.
Ну, в общем, рев мотора, я думаю, ви самі зрозуміли, який. Давайте ще просто погазуємо, знаєте. Ну, коротше, братва, думаю, суть ви зрозуміли, я ганяю собі скільки хоч. Все, отаке відео на 11, не на 12 хвилин нас вийшло, але все одно дякую вам за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, зустрінемось завтра, коли в мене буде день народження. Всім пока-пока-пока. Пока!